Це маленький Данило, і він радісно ганяє по коридору, роблячи свої перші кроки на заняттях із реабілітологом. А ця чотиримісячна малеча на своєму плановому масажі для немовлят. Вихованці Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини почуваються абсолютно комфортно, перебуваючи в педіатричному центрі «Дитяча лікарня» лікарні Кременчуцька. Минулого тижня вони переїхали сюди у зв'язку із тим, що в самому будинку дитини ремонтуватимуть укриття. На час проведення всіх робіт малеча мала десь перебувати, тому місто запропонувало як варіант одне із відділень медичного закладу.
Хочу подякувати нашому міському голові Малецькому Віталію Олексійовичу, Усановій Ользі Петрівні, Корлякові Оксані Вікторівні за те, що в такий нелегкий для країни час пішли нам на зустріч, не покинули наших дітей, допомогли знайти місце, де діти будуть у безпеці на період ремонту нашого місця для укриття.
Переїзд був організований із дотриманням усіх правил. Машини із дітьми супроводжували поліція, швидка задля безпеки. Малеча чекала на поїздку, каже очільниця будинку дитини. Усе влаштували таким чином, аби не завдати їм стресу.
У нас був чудовий переїзд, ми їх готували. Вони знали, що в них буде подорож, запланована, звичайно, такі гарні машини, і поліція, і швидка. Вихованці гарно себе почувають, можемо з вами подивитися, як вони їдять, яка в них прогулянка, що в них в спальнях, як ми проводимо час в ігрових.
Окрім цього, без змін залишився і реабілітаційний процес. Заняття із усіма дітьми проводять регулярно. До вашої уваги, маленька Віталіна. Їй ще немає трьох років, та вона вже знає основні кольори і форми. На заняття із дефектологом іде як на свято.
А цей пальчик ото я. Ось і вся моя сім'я. Поплескали, давай. Треба покласти на місце синє коло. Так, далі. Умнічка. Бери давай синій прямокутник. Умнічка. Зелений. Це який синій, умнічка. Це який фіолетовий.
Нагадаємо, що перебування дітей у лікарні тимчасове. Таке рішення ухвалили задля їхнього комфорту, а головне – безпеки, адже кінцева мета – облаштоване і зручне сховище.
Щиро дякую тимчасово виконуючій обов'язки керівника Полтавської обласної військової адміністрації Когуту Володимира Миколайовича за те, що він оперативно організував роботу, аби зробити ремонт в укритті нашого підвального приміщення та надати місце для укриття нашим дітям.
Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.